Розібрав я вже і другий амортизатор. І в другому я виявив на сальничку ось що. Дві пружинки. Отже, цей амортизатор вже точно розбирався кимось. Ситуація по амортизаторах наступна. Окремо сальник купити можна, але проблема в чому? Сальник коштує тридцять гривень, мені потрібно два штуки. В інтернеті, в інтернет-магазині мінімальне замовлення двісті гривень. Тут в себе на місці я знайшов на ринку комплекти, ремкомплект амортизатора, там сальник, е, ось такий от відбійничок, ще якесь гумове колечко і ось такі от салінблочки. Два штуки, це на один амортизатор. І набор такий коштує сто п'ятдесят гривень. Тобто два амортизатора це триста гривень. А за пару цих амортизаторів я дав триста гривень. Отже, такий ремонт абсолютно недоцільний. Я зараз спробую зробити щось подібне на другому сальничку. І якось воно та й буде. Витрачати більше зараз на ремонт амортизаторів я не маю можливості. І не вважаю це доцільним. Також ось цей, е, ось цей амортизатор, в якому стояв сальничок, отакий от, з двома пружинками, в ньому було масло, на відміну від цього. Отже, у певній мірі він був в робочому стані. Поставив я по дві пружинки на сальнички. Так це виглядає зараз. Буду сподіватися, що якийсь час воно прослужить. Для амортизаторів буду використовувати ось таке мастило. В інтернеті я з'ясував, що для цих амортизаторів потрібно шістдесят кубиків масла для кожного. У мене є шприц на двадцять кубиків, тобто по три шприца в кожен амортизатор.
Спочатку потрібно вставити сальник в цей корпус. Наче працює. Буду збирати далі.
Вдалося мені зібрати все. Залишилось встановити на мотоцикл і перевірити їхню працездатність.
Здійснив я перший повноцінний, більш-менш повноцінний виїзд на мотоциклі. Не просто прокатався по вулиці туди-сюди, а поїхав нормально прокатався в ліс по таким не дуже хорошим ґрунтовим дорогам. Ну, сказати, що я задоволений, ні. Не задоволений. Мені не подобається, як працює підвіска. Ні задня, ні передня. Амортизатори я задні відремонтував. Вони почали працювати адекватно, але вони жорсткі. Для цього мотоцикла, я думаю, вони жорсткі. Це іжевські амортизатори, а Тула мотоцикл легенький, для нього вони жорстковаті. Потім передня вилка. Ну, передня вилка почала вести себе трошки краще. Потрібно буде залити в неї масло. Залити масло і подивитися, як воно буде працювати. Двигун. Двигуном я більш-менш задоволений. Єдине, що ще перед виїздом я помітив запотівання під головкою. Я підтягнув головку, але ось я прокатався і запотівання все ж таки є. Це потрібно буде вирішувати. Треба буде знімати головку і міняти прокладку і по-новому затягувати. Великих складнощів в цьому немає, проте доведеться погратись. В цілому роботою двигуна я задоволений. На поганих дорогах мотоцикл більш-менш нормально себе почуває, тримає дорогу. Керується він, ну не можна сказати, що прям дуже класно, приємно. За рахунок масивних широких коліс. Керованість в нього така собі, посередня. Хоча по гравію тримає дорогу добре.
Далі потрібно зайнятися сидінням, проводкою. Я тимчасово зробив ось таку от глушилочку. А також е, розібратися з головкою циліндра, усунути запотівання. Якихось серйозних проблем по мотоциклу немає. Незначні недоліки, які потрібно усунути. І я думаю, що буде досить таки пристойний мотоцикл.